Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде надзвичайно корисний ролик. Це тема трендових. Як будувати справжні трендові. Хочу одразу відмітити те, що в минулих роликах, де в мене намальовані трендові, вони не дуже співпадають з тими, про які буду сьогодні розповідати. Чому? Все дуже просто. Останні рік-два я виступаю більше як трейдер, ніж інвестор. Тому я трохи змінював трендові під, під свою торгівлю. І коли готувався до цього ролику, я відкрив свої е, старі чернетки, ще раз е, нагадав собі, як будувати справжні трендові, нагадав, звідки я, яке джерело, де я брав ці е, знання, яких вебінарів, літератури. І я вважаю, що треба все ж таки повертатися до цих трендових, тому що вони все ж таки набагато правильніші. І чому я кажу про трейдерів і про інвесторів? Тому що в трейдингу я не дуже люблю лінійний аналіз, але як тільки я почав знов нагадувати собі про ці трендові, я побачив, що все ж таки це гарні трендові, і я буду до них повертатися. Тому в наступних роликах і в цьому ролику я буду розповідати про справжні трендові, які малюються. І я хочу сказати, що це, напевно, один з найстаріших елементів технічного аналізу, тому що ще до крипти використовували ці елементи технічного аналізу. Що хочу сказати, давайте домовитись, домовимось, ви поставите вподобайки, а з мене корисний ролик. Я впевнений, що цей ролик не набере дуже багато переглядів, тому що людям не дуже цікаво навчатися, вони хочуть отримати готовий аналіз, готовий прогноз від свого там трейдера-блогера, але я завжди підкреслюю, наголошую те, що треба торгувати, аналізувати дев'яносто відсотків випадків тільки зі своєю головою. Така антиреклама цього каналу. То що, коротко, сподіваюся, без води. Насправді, коли я відкривав чернетки, коли готувався до цього ролику, я там контенту, там, не знаю, на годину-півтори точно. Я хочу зробити більш-менш зжато. А коли в мене буде, колись в мене, напевно, буде аудиторія побільше, тоді я буду знімати більш детальні ролики, можливо, як презентації більш детальні. Тож що, з вас подобайка, з мене ролик, поїхали! І так, друзі, продовжуємо ролик без вебки, тому що я буду багато везити, малювати, креслити і не хочу, щоб вона вам заважала. Тому давайте продовжимо без вебки. І так, переходимо на сайт TradingView.
В нашому випадку ми аналізуємо біткоін. Хочу одразу вам підкреслити те, що якщо ви аналізуєте якийсь інструмент, там, не знаю, золото, якусь там фонду, неважливо, якийсь altcoin, біткоін, вибирайте той графік, який найстарший. Що це означає? Це означає, що є, дивіться, є різні біржі, є Coinbase, є такі як Kraken. Вони раніше залістили у себе біткоін, ніж той же Binance і Bybit. І справжні трендові треба малювати на тих графіках, які найстаріші, тому що вони малюються з початку всього нашого маршруту, можна так сказати. Тому обираємо найстарший графік. В нашому випадку це біткоін, долар США, місячний таймфрейм. Дуже важливо налаштувати місячний. Ми почнемо з місяця, закінчимо днівкою. Але це поки що не важливо. Друге налаштування, тут шестеренка. Клацаємо на неї. Нам треба, щоб була галочка тут, де звичайна. Багато у кого тут стоїть галочка, нам треба, щоб була звичайна. Так, на TradingView ще немає української мови, тому поки що так. Ставимо галочку звичайна. І так, з налаштуваннями ми закінчили по графіку. Тепер у нас є декілька правил. Перше правило побудування трендових – це те, що у нас є два види тренду. Перший тренд – це висхідний, тобто коли наш графік росте нагору, і низхідний, коли наш інструмент, графік рухається вниз. Є два тренди. Висхідний тренд, такий тренд, будується від, від дна до максимуму по нижньому каналу. А низхідний тренд, а низхідний тренд будується від максимума до дна по верхньому каналу, по верхнім свічкам. Все дуже просто. Зараз почнемо з висхідного, ви далі зрозумієте чому. Тож, перше правило, є два види тренду, запам'ятали. Друге правило, нам треба знайти вершину нашого графіка, тобто найвищу ціну нашого інструменту. Переходимо в вкладку «Вертикальна лінія», шукаємо найвищу помітку в нашому графіку, в нашому випадку це ось ця свічка, і клацаємо на неї. І у нас вертикальна лінія позначила нашу найвищу ціну. Далі ми шукаємо дно нашого інструменту. Дно у нас на самому початку. Можна ставити теж вертикально, я не люблю ставити звідси, тому я поки що не буду цим займатися. Тож є два правила, ми вже запам'ятали. Перше є висхідний тренд, низхідний. І друге правило – шукаємо дно і вершину.
І так, третє правило дуже просте, але його треба запам'ятати. Е, дивіться, перше, налаштуємо графік знову. Переходимо сюди. Нам треба тільки луч, ніякі лінії тренду. Це неправильно. Тільки луч. Тому що якщо ми налаштуємо лінію тренду, у нас зараз, можливо, буде трошки рівно, але там на міліметри буде криво, а, а подалі це буде там тисячі доларів. Тому ми тільки луч, забуваємо про лінію тренду. Тільки луч. Натискаємо сюди і ще і на магніт. Нам треба вімкнути магніт. Магніт нам, бачите, дозволяє ставити крапки ідеально під е, свічками. І так, налаштували. Третє правило – правило свічок. Тож, першу крапку, початок нашого тренду, ми ставимо на дні. Ось, наше дно. А другу крапку ми ставимо на ту свічку, яка поглинає другу. Тобто ось наша перша свічка, з якої ми почали будувати наш графік, а ось друга. І нам треба поставити другу крапку там, на ту свічку, яка поглинає цю. Тобто ось, бачите, ця поглинула цю. Що означає поглинула? Е, в нашому випадку нам треба просто, щоб ця свічка була вища, ніж ця. Ось і все. Неважливо, вона там нижче, вона там в неї більше тіло, більше тінь. Неважливо, нам треба просто, щоб вона була вища. Ось і все. Тож другу крапку ставимо сюди, так? Так. І тут у нас випливає четверте правило. Наш, наша лінія тренду не має права проходити скрізь графік. Бачите? Ось наш графік, а наша лінія пройшла наскрізь його, пробила. І це неправильно, ми не маємо права це робити. Тому ця крапка вже неправильна. Нам треба знайти ту свічку, яка поглинає другу, і щоб не ламала графік. Давайте пошукаємо її тут. Це вона? Ні, не вона. Так, вона вища, але ми все ще пронзаємо наш графік. Тому шукаємо її. Напевно, це ця, так? Так, це вона. Вона вище за цю, вище. Ми ламаємо графік, не ламаємо. І тепер, дивіться, дуже важливо, ми по історії йдемо, по, йдемо, йдемо, йдемо до червоної вертикальної лінії. Ось. Нам важливо, щоб графік не ламався, тобто, щоб наша ця лінія тренду не проходила скрізь свічки до червоної лінії цієї, до нашої вертикальної трендової. Ой, вертикальна лінія, вибачаюся. Що йде далі, нам вже не цікаво. Це вже реакція на наші тренди. Це для цього ми і будуємо ці трендові. Тож, це е, трендова готова. Щоб нам її ще удосконалити, нам треба перейти на днівку. Перейшли на днівку.
Перейшли на дневку і вирівнюємо наш графік. Ось бачите, не ідеально, тому що на місячному таймфреймі у нас це було дно свічки, а на дневці ми виправляємо. Ось, виправили. Тут ми проходимо скрізь, тут теж виправляємо, шукаємо дно. Ось, ось воно дно. Дно, дно. Перевіряємо себе. Перевіряємо. Хоп, все ідеально, не пробили. Наша перша трендова готова. І так, перша трендова наша готова, повертаємось до налаштувань. Переходимо в місячний таймфрейм. Місячний таймфрейм. І починаємо будувати наступну нашу трендову. Наступна наша трендова будується дуже просто. Вона починає свій рух від другої крапки першої трендової. Тобто ось наша перша крапка, а ось друга. Тож ми починаємо нашу нову трендову з цієї. Давайте трошки збільшимо. Ставимо крапку сюди і шукаємо по нашому правилу ту свічку, яка поглинає другу. Ось ця поглинає, поглинає. Але, бачите, вона руйнує структуру. Ми проходимо скрізь, тому це вже нам не підходить. І ми шукаємо ту свічку, яка нам дозволяє поставити цю трендову. Не дозволяє. Дивіться, тут, давайте ще раз збільшу. Тут видно, що через те, що у нас е, тут така, такий різкий е, підйом, видно, що ми не зможемо тут поставити другу крапку ідеально. Тому ми шукаємо той момент, до якого ми зможемо це зробити. Шукаємо його. І тут же зрозуміло, що по нашим правилам ця трендова не підходить. Тому вона не актуальна. Тому ми про неї забуваємо, тому що вона просто не підходить. Ось і все. Закриваємо. І так, видалили цю трендову, яка нам не підходить. Давайте себе перевіримо, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось, дивіться, бачите, наша трендова перша готова. Але наскільки вона м, така горизонтальна. Тобто, ну, хто вірить, що біткоін вже дійде колись там до цих поміток. Тому такі трендові зараз не дуже цікаві. Так, якщо там <laughs> в майбутнє прям йти, вон навіть шістдесятий рік, це вже там дванадцять тисяч дно. Ну, це вже майже неможливо. Тому по правилам ми розібралися, як це будувати. Я вам пропоную почати будувати наступні трендові більш ближчими. Ви таким чином можете доходити подалі, але ви бачите, які виходять трендові, тому почнемо будувати трендові з е, нового дна. Що це означає? Нове дно. Дивіться, у нас є дно, у нас був максимум і є корекція. Це та причина, чому ми ставимо завжди графік, е, точніше, цю вертикальну лінію на максимум нашому графіку. В нашому випадку тоді була б це ця лінія. А що відбувається далі, це вже нова структура. Тому починаємо з нової структури. У нас вже є історія на майбутнє і шукаємо нове дно. Тобто, ще раз, ось дно, ось імпульс, ось корекція. Тобто це вже було нове дно і нове, нове зростання. Тому починаємо будувати нашу трендову нову з нового дна. І так, третє правило пам'ятаємо. Шукаємо ту свічку, яка на дні, ставимо крапку сюди, а другу крапку ставимо на ту свічку, яка поглинає другу. Пам'ятаємо, так? В нашому випадку це ця, але бачите, ми тут ламаємо структуру, тому другу крапку ставимо сюди. Перевіряємо себе, ну, все нормально. Зменшуємо до днівки і себе трошки підправляємо. Ось дно було, і тут себе теж виправляємо. Все ідеально, ідеально. І так, перевіряємо себе, нічого не зломано, все добре. Тож продовжуємо будувати трендові. Давайте їх іншими кольорами будемо виділяти. Хоча ладно, ці, які на дні, залишимо так, бо ну, ви самі бачите, яка ціна тут повинна бути у біткоїна, щоб сюди сходити, це вже майже неможливо. Тому почнемо будувати наступні тренди іншим кольором. І так, пам'ятаємо про е, наступне побудування. Ми почнемо будувати наступний тренд з цієї крапки, з другої крапки нашого минулого тренду. Тож ставимо першу крапку сюди, другу крапку ставимо туди, де не ламається графік. Це ми пам'ятаємо, так? Наче тут не ламається. Давайте змінимо колір. Хай буде червона. Ні, червона вже є, давайте зелена. Так, зелена. Можу трошки жирніше зробити, щоб вам було видніше. Ось. Так, перевіряємо себе. Тут нічого не ламається, наче. І тут теж. Добре. Зменшимо до днівки.
І себе перевіряємо. Ось тут помилка. Виправляємо. Давайте ще збільшимо, щоб ідеально все було. Добре. І тут теж себе виправляємо. Перевіряємо до червоної лінії. Все ідеально, ідеально. Наша наступна трендова готова. Тепер е, продовжуємо малювати наступні трендові. Тут я пропоную залишити, залишитись на днівки, тому що по місяцям е, буде вже не дуже зручно, тому давайте тут вже на днівки залишимось. Ой. Так. Тож почнемо будувати нашу нову трендову. Пам'ятаємо правило. Налаштування луч. Друга крапка на... Перша крапка на другій крапці нашого минулого тренду. А друга крапка буде, можливо, десь тут. Тому що ми з'їдаємо другу свічку, ось, ось вона, вище її, вище. І ставимо крапку, виправляємо себе. Наче рівно, не ламаємо структуру, так? Так, не ламаємо. Давайте теж іншим кольором. Давайте фіолетовим. І перевіряємо себе до червоної лінії. Нічого не ламаємо. О, тут ламаємо, так? Так, ось у нас червона лінія, а тут ми проходимо наскрізь. Тож, себе будемо зараз виправляти. Де наша друга крапка? Друга крапка у нас тут. Давайте перенесемо її сюди і ставимо на дно. Ось. Тож, перевіряємо себе, нічого не руйнуємо. Нічого не руйнуємо. Все, пройшли. І так, друга трендова, е, точніше вже четверта. Ага, у нас фіолетовий вже був, давайте іншим кольором покласнемо. Зелена була, давайте ця буде такою синьою. Добре. Ну, ці тренди фіолетові нам не дуже цікаві, просто я їх будував для того, щоб ви розуміли, як це будується. І так, продовжуємо будувати наші трендові. Будуємо до того моменту, поки нам дає ця вертикальна лінія. Тож, нова трендова буде у нас з цього дна, так? Так. Тому що це друга крапка. Вибачаюсь, що багато везію, це так будуються трендові, <laughs> доводиться. Тож ставимо першу тут, а другу ставимо куди? Напевно, сюди. Давайте одразу змінимо колір, який у нас залишився. Давайте оранжевий. Перевіряємо себе. Не ламаємо.
Тут ламаємо. Ставимо тут. Так, ідеально, так? Нічого не зламали, все. Все, далі ми можемо фізично будувати трендові, тому що, дивіться, якщо будемо будувати звідси, так, ми можемо це зробити, але який в цьому се-, в цьому сенс? Ось навіть не ідеально, але ось намалюю, наприклад. Ось. Це вже буде не трендово. Поясняю чому. Так. І ось ця, і ось ця трендові вже не дуже актуальні. Давайте на місяць перейдемо. Я вам поясню, чому вони вже не такі ідеальні. Не підходять нам. Ось, тому що у нас є правило, пам'ятаємо, ми будуємо трендові від дна до максимуму. І це вже буде перебит максимум. Тобто наші трендові будуть актуальні тільки до того моменту, поки ми не перебили максимум нашого, нашої ціни. Тобто, коли біткоін буде тут, ось ці трендові, які проходять, вони вже не підходять. Їх треба буде вирівнювати і будувати до нового максимуму. Ну і тут вже логічно, що до цієї жовтої зони ми сто відсотків переб'ємо максимум, тому ці дві трендові вже не актуальні. Ми ж не можемо піти ось таким чином. Ну ви розумієте, про що я. Тому ми ці дві жовті просто видалимо, щоб вони нам просто не заважали. І дивіться, до речі, на магію одразу. Дивіться, яка реакція на трендові. Це пруф на те, що це сто відсотків працює. От е, я не люблю казати в інвестиціях, в трейдингу, там, ставити сто відсотків гарантії, але по історії, ну, ми бачимо, що це відіграє. Ми бачимо це, тому це зараз сто відсотків. Погрішності ще не було. Це дуже-дуже стара технологія, як будувати трендові. І дивіться, як ідеально вони відпрацьовують. Навіть вімкнемо зараз об'єми, давайте подивимось. Я впевнений, що там, що там будуть екстремальні об'єми. Ну ось, дивіться. Давайте почнемо з цієї. Тут у нас графік просто рухається вниз. Як тільки ми, ми навіть відбилися від цієї трендової з намаганням зростати, і знову її пробили. І як тільки ми дійшли до цієї трендової, у нас почалися гойдалки, які сильні. Тобто, наскільки відіграє ця трендова. Коли ми підходимо до трендової, це для аналізу, завжди щось буде відбуватися. І тому нам треба в ці моменти бути максимально готовим і будувати свій торгівельний план згідно трендових. Тобто не, не повністю відноситись до трендових, але не можна їх ігнорувати. Ось і все. Дивіться, які у нас були понижені об'єми раніше. Дійшли до трендової одразу, які екстремальні нові об'єми.
Ще одна, ще один пруф. І ось тут прям взагалі ідеально. Те ж саме, наш графік тупо падає, дійшли тільки до трендової, повернулися і почався якийсь двіж. І як підвищуються об'єми. Тобто у нас є дві надзвичайно сильні трендові, які точно відпрацьовували вже. І коли наш графік дійде до цих трендових, щось буде відбуватися. Нам треба е, дивитися по цим трендовим, що буде. Тому це дуже-дуже актуально. Зараз ці трендові більш е, для інвесторів. Тому зараз я вам покажу наступний графік, е, як, е, яким чином побудовані трендові більш для торгів. Тобто вони будувалися тут. Зараз я ввімкну цей графік. І так, графік Binance, біткоїн, одна днівка. Е, я не буду вам просто малювати все з нуля, все буде тупо так же, як і в минулому графіку. Просто можете поставити на паузу, подивитися, як тут все зроблено. Якщо ви дивилися цей ролик спочатку, ви зрозумієте всі правила, згідно яким я будував ці трендові. Тобто, ще раз, дно, вершина. Будуємо трендові від дна до вершини. І ось у нас є трендові. І знов вони відіграють. Ось. Знов реакції на ці трендові. Знов максимальне пробиття. Знов впевнений великі об'єми. Так, ось, ось. Більше, ніж минулі. Навіть ніж майбутнє. Тож, все відіграє. Це мої трендові для торгівлі. Тому що у нас було ось нове дно і нова вершина. Все дуже просто. І тут, давайте подивимось, тут є трендова низхідна, тобто з дна, ой, з вершини до дна. Тобто ось у нас вершина, а ось у нас дно. Бачимо, так? Я будував лінію тренду з вершини до тієї свічки, яка е, поглинає нашу другу, тобто нижча в нашому випадку вже, тому що це низхідний тренд, ось вона нижча, ніж ця. І поставив сюди крапку. Від цієї свічки я вже не будував другий тренд, тому що у нас дно тут, і у нас вже ця трендова буде не актуальна, вона буде зломлена. Розумієте, так? Ось перша свічка і ось друга. Ну, тобто ось наша свічка буде трендова, ой, наша трендова буде така, ну і ви розумієте, що Що це вже не дуже актуально, тому що дно, вершина. Так вона може бути, але ну, графік не, не думаю, що впаде тупо таким чином. Можливо, якщо колись там спуститься туди, то так. Але такі різкі свічки я не дуже люблю для торгівлі тим паче, тому я її просто ігнорую. Ви можете себе, у себе залишити. І можемо навіть зараз подивитися по графіку, що знову трендові відіграють, як я і казав. Ось червона наша низхідна трендова, яка знову показала себе. Дивіться, є реакція. Тобто, ще раз, я вам показую не тільки технічний аналіз, але й пруфи. Тобто, ось, дивіться, вона відіграє реально. Ось ми пішли майже до цієї трендової, відбилися і пішли нижче. Е, хочу одразу сказати, що ніколи, ну дуже рідко, ідеально воно йде по сценарію. Так, можуть бути погрішності там по декілька сотень доларів, можливо, трошки більше, але це не важливо для нас. Нам важливо просто розуміти ситуацію. Тому от, ось вона відіграла, ось ми знову до неї приблизились, була якась реакція і пробила на імпульсі. Зараз у нас наш інструмент коригується. Е, можливо, я зараз не знаю, можливо, ми підемо ще нижче, і тоді тут буде теж якась реакція. Е, колеги, друзі, не забуваємо переходити в мій Telegram-канал. Я там майже щодня публікую деякі сетапи для торгівлі, свої думки. Тільки конкретика, без реклами. Тому, якщо вам подобається мій контент, будь ласка, переходьте. Я скоро буду відкривати коментарі до постів, будемо спілкуватися. Чому я зараз не роблю це? Тому що зараз тупо нема часу спостерігати за тими, хто буде коментувати, щоб модерація була більш-менш нормальна. Тому я хочу, щоб було просто трошки більше людей, і тоді буду відкривати, щоб свій час тратити не на, там, на п'ять людей, а хоча б там на шість. <laughs> І ставте, будь ласка, вподобайки. Я сподіваюся, цей ролик був вам дуже корисним, бо мені він реально допомагав. Я за трендові заробляв, напевно, найбільші гроші з інвестицій, тому, я, тому що я бачив, які реакції вивозять трендові, і я знав, коли інвестувати, коли продавати. І якщо ви дивились ролик з початку до кінця, вам респект, ви молодці. Записуйте, тому що це реально, реально корисно. Тож, ставте вподобайки, будь ласка, якщо вам цікаво, можете підписатися на мій канал. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі. Хай щастить!